У нашім раї на землі Тарас Григорович Шевченко. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюсь, дивуюсь дивом і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся, перед неї помолюсь, мов перед образом святим тієї матері святої, щоб мир наш Бога принесла, тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже своє добро, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись. Це моє, моє, і дивиться на його, і молиться за його Богу. Йде на вулицю гулять гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми.